У Центрі молодіжних ініціатив відбулося фінальне заняття проєкту «Доступна освіта», який був організований у співпраці з громадською організацією «Бджола». Участь у заняттях із комп'ютерної грамотності взяли понад двадцять людей похилого віку. Що нового дізналися, враженнями учасників цікавилася наша знімальна група.
Все навчання складалося із чотирьох блоків, де учасники могли здобути навички цифрової грамотності та значно підвищити свій рівень володіння гаджетами. Вітав перших учасників із проходженням курсів міський голова Андрій Білоусов.
Будемо в подальшому продовжувати такі курси, тому що я розумію їх важливість на сьогоднішній день. Це не тільки там можливість працювати з комп'ютером, а можливість працювати з інтернетом, з, там, з різноманітними сайтами. Тобто життя змінюється, все більше комп'ютерних технологій, тому я вважаю, що всі люди, ну, повинні мати там можливість і знання для роботи з інтернетом, роботи з комп'ютером. Тому вітаю вас з закінченням цих курсів.
Директорка Центру молодіжних ініціатив Кам'янського Катерина Боровик зазначає, вони з командою отримували багато запитів на навчання саме людей похилого віку, а після проведених занять отримали безліч позитивних відгуків, тож проєкт збираються продовжувати.
Метою даного проекту було надання людям старшого віку можливостей для продовження свого навчання, здобуття практичних навичок володіння технікою.
Викладач Андрій більше звик до дитячої та підліткової аудиторії, але до роботи з людьми похилого віку підійшов з ентузіазмом. Каже, вони напрочуд відкриті, просто їм не вистачає практики.
Перші уроки були це якби основи комп'ютера, тобто його пристрої, такі як мишка, клавіатура. На другому уроці ми вже розбиралися, як створювати папки, керувати комп'ютером, основні параметри. На третьому уроці ми вже проходили, що таке інтернет, як користуватись браузером. І четверта тема, яку ми підбивали, це вже як використовувати послуги, тобто створювати різні акаунти, в тому числі в комунальних соцмережах і так далі.
Під позитивними враженнями учасниці проєкту Тамара Яківна та Людмила Станіславівна зізнаються, тепер із мишкою та інтернетом на «ти».
Теперь мы умеем работать, умеем общаться с компьютером и м, умеем рабо- работать с интернетом, то есть многому научили. Это очень полезная э, такая программа для людей пожилого возраста.
Вивчили, як, як пользуватися мишкою, як включати комп'ютер, як його виключати, як там щось знаходити, як робити по, по комп'ютеру. Відкрили комуналку. На комуналці у кого як, у мене по нулям. <laughs> Я дуже рада, що мене по нулям, бачите, і все показує. А то ж, ну, в телефоні я раніше не могла.
Організатори переконані, що долучати людей похилого віку до сучасних технологій – вимога сьогодення. Так їм буде значно легше комунікувати з рідними та оточуючим світом.